Вітаю, друзі! Я Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог. І сьогодні хочу поділитися з вами тим, що до мене вчора прийшла моя з друкарні нова колода ресурсних карт, метафоричних, проєктивних карт «Ресурсна Я». Це ресурсна колода із 100 карток із зображення птахів із різних куточків світу. Колоду можна використовувати у різних темах, у різних техніках, да, з різними клієнтськими запитами. Можна використовувати як самостійно, так і в кабінеті спеціаліста допомагаючих професій. І також хочу розповісти вам, хто є автор цих фотокарток, яких я вам зараз покажу. Це автор цих фото Сергій Лапчинський, мешканець Маріуполя, який власноруч зробив ці фото, побувавши у різних куточках світу і маючи хобі зйомки дикої природи і птахів. Да, є така наука орнітологія. Я коли побачила його роботи, у мене такий пішов відгук прям тілесний, що я прям відчула такий ресурс аж до мурашок в тілі, і ця колода одразу у мене з'явилася. Да, і я її ось зараз вже змогла надрукувати, зробити, і зараз її покажу. Це дуже надихаюча ресурсна колода, ви можете самі з собою працювати з нею. Да? Вона йде от в такій коробочці, дивіться, які красиві. Тут є опис, і тут 100 карток, і є інструкція, да, як ви можете працювати з нею і давати собі відповіді на будь-які запитання і черпати звідсіля ресурс. Отак виглядає рубашечка. І дивіться, які тут красиві, просто чарівні пташки. Дивіться, ну просто це щось неймовірне. Я дуже дякую своєму земляку Сергію за те, що він дозволив мені зробити з його прекрасних, чудових таких фотокарток цю ресурсну колоду, яка буде допомагати людям відчувати ресурс, який зараз так нам, українцям, всім потрібен. Тож, друзі, хто бажає, пишіть мені, кому треба примірник такої колоди ресурсної, я залюбки вам відправлю. Чекаю вас!